Вітаю, друзі! Мене звати Юлія Рокос, я нутриціолог-дієтолог, і сьогодні наша тема про хлорофіл. Ми розберемо з точки зору нутриціології цей продукт, і я вам розкажу, для чого його взагалі вживають. І, в принципі, розберемо, чи потрібен він нашому раціоні. Але я почну з маленької історії. Одного разу я сиділа за чашкою кави з однією коліжанкою, яка розповідала про свою подорож на Гоа, якій вона подорожувала зі своєю компанією. І вона розповідала, що коли вони приїхали вже на той курорт, багатьом людям стало погано і тої кухні, яка була, а їй ні. Вона з собою в дорогу взяла пляшечку хлорофіла, і виявилося, що цей продукт її доволі сильно беріг від різних, скажімо так, травних проблем. І я вирішила, чому би не розповісти вам, взагалі, для чого цей напій і в чому його суперсила. І взагалі, для чого це зараз такий мейнстрім. Сідайте зручніше, беріть що-небудь попити і будемо розбирати хлорофіл з точки зору нутриціології. Давайте розберемо, що таке простими словами цей продукт. Спочатку поглибимося в біологію, трішечки такий екскурс, щоб нагадати вам людською мовою, що ж це таке. Це зелений пігмент, завдяки якому листя має той чудовий зелений колір. Це те, що дає рослинам можливість жити, рости і створювати енергію через фотосинтез. І у живих рослинах цей пігмент жиророзчинний, це дуже важливо. Я потім поясню, чому це має значення. Цей пігмент упакований у рослинну жирну матрицю. Через це, коли ми споживаємо зелені продукти, хлорофіл отут якраз не завжди може засвоїтися доволі добре. Зазвичай є втрата. Більш того, з тих рослин ми отримаємо жиророзчинний вітамін К. І для нас це є той найвеличішою користю, яка нам потрібна. Саме отримання з зелених продуктів і антиоксиданти, і жиророзчинний вітамін К, і той корисний для нас хлорофіл. Де ми можемо отримати хлорофіл? Подивіться на картинку, я спеціально зробила таку інфографіку, щоб ви розуміли, які це є види зелені. У нас є хлорофіл А, він зустрічається повсюдно у рослинах, тобто це вся рослинність, яка є на землі. Хлорофіл Б – це зазвичай більш у овочі або якісь рослини, які ми можемо вживати у їжу. Наприклад, це зелень, та ж сама петрушка. Далі є хлорофіл Д, це бактерії і червоні водорості. І є хлорофіл F, він поглинає інфрачервоний спектр.
І ми можемо побачити, що в більшості зеленої зони, яка покриває нашу планету, ми якраз і зустрічаємо хлорофіл А і хлорофіл Б. Однак от той хлорофіл А нам не підходить у вигляді їжі, тобто ми не можемо з вами, як тварини, їсти травку або листячко. Нам потрібно так, щоб ми могли його перетравити і отримати максимально корисне. Тому ми можемо в більшості споживати, звичайно, хлорофіл Б. І де ж той хлорофіл Б, в яких продуктах ви можете точно зустріти і з них побудувати раціон? Це шпинат, зелена капуста, брокколі, петрушка, рукола, паприка і зелений горошок. І от щоб отримати терапевтичний ефект, треба дуже багато зелені споживати. Подивіться на картинку, скільки взагалі існує джерел з хлорофілом, наскільки вони нам потрібні в раціоні. Ви побачите, що це доволі сильне різноманіття. Але щоб нам отримати от той хлорофіл потрібній кількості, нам треба з'їдати 200 грам шпинату, це доволі багато. 150 грам брокколі, тобто це теж не всі їдять брокколі, тим паче вони мають бути правильно приготовлені і, звичайно, не перезрілі. Ми маємо для того, щоб отримати норму хлорофілу, з'їсти майже пучок петрушки. Мало хто це таке їсть. І ще зверху салат. Тобто, уявіть, на день 200 грам шпинату, 150 грам брокколі, цілий пучок петрушки і ще салат. От стільки нам треба з'їсти, щоб отримувати норму хлорофілу. І, звичайно, люди це не роблять, це дуже малий відсоток людей. І саме тому, звичайно, прийшли різні технології, які допомагають нам отримувати той хлорофіл у вигляді рідини. І тут часто мені пишуть, це взагалі нормально, що це не той хлорофіл, взагалі це той хлорофіл, який ми отримуємо зі шпінату, це ж якась інша форма. Тому що я читаю на етикетці і бачу, що там хлорофілін або натрієва сіль міді. Як це ви поясните, чому в рідині, начебто я купую той хлорофіл з рослин, але пишеться геть зовсім інший склад? І отут давайте ми з вами заглиблюємося в сам хлорофіл, чому так відбувається. Ми можемо побачити з вами на картинці, що всередині самого цього хлорофілу, самої молекули, у нас знаходиться атом магнію. І саме він робить листочки зеленими, а саме з нього і починається той фотосинтез, який нам потрібен. Я на картинці вам виділила магній в синенькому такому кружечку. І коли ми хочемо зробити рідкий хлорофіл саме з рослин, і ще раз нагадаю, що це має бути та форма, яка нам підходить, тобто це хлорофіл Б, ця рідина має бути стабільна, вона має бути мати можливість не руйнуватися, коли попадає пряме світло, особливо сонячне світло. Щоб ця рідина не гірчила, спробуйте зробити смузі або сік з петрушки. Буде доволі таки неприємний присмак. Як в салаті, то дуже добре цей продукт, але як рідина, ну, неможливо пити. І саме головне, згадайте, що я сказала на початку, що хлорофіл – це жиророзчинний продукт. Нам потрібно, щоб ми могли це засвоїти. І він має розчинятися у воді. Ви мене запитаєте, як же ж може жиророзчинна речовина, тобто жир, розчинитися у воді? І от тут якраз і полягає от той принцип зміни самої формули для того, щоб ми отримували дійсно правильний і корисний напій. І він має бути довго зберігаємий. Якщо ви зробите напій з той же самої петрушки, або добре, хай це буде листя салата, вони більш м'які і не гірчать, він дуже швидко окислиться і пити його неможливо. Більш того, він змінить колір, стане більш сірим, і також воно непридатне буде, навіть якщо ви захочете запропонувати своєму другу випити. Він подивиться, що це сірий якийсь напій, і, звичайно, відмовиться. Тобто нема ніякого апетитного вигляду. І отут я вам привела таку спеціальну картинку. Я вам не буду пояснювати цей хімічний процес, це вас не стосується, мається таке заглиблення. Ми просто маємо подивитися, яка йде трансформація. Тобто є формула, де всередині ми бачимо той магній, який стоїть, який нам потрібний, і його за допомогою хімічної реакції заміняють на сіль міді. Це мідь і натрій разом. Таким чином утворюється хлорофілін. Не хлорофіл, а хлорофілін. От це якраз і буде водорозчинна, більш стабільна і делікатна форма хлорофілу. Чому делікатна? Вона не буде дратувати кишківник, вона не буде мати якогось сильного присмаку або неприємного запаху. І це не хімія заради хімії. Це робиться для того, щоб продукт був безпечний, стабільний, не розпадався при зберіганні, це дуже важливо, і щоб цей напій міг зберігатися довготривало, наприклад, рік. І саме головне, він має легко засвоюватися у водному середовищі нашого організму, адже ми маємо всередині рідини, а не жир, який далі вже буде вступати в певну реакцію. І тепер от те саме головне питання. То той хлорофілін, який ми купуємо рідкий в баночці, це точно зі шпинату? Ні, друзі, це не зі шпинату. От тут якраз і будуть використовуватися хлорофіл класу А, тобто це буде рослина. Це не петрушка, не рукола, не салати, не брокколі. Ні, це те, що ми будемо їсти в салаті. А для виробництва хлорофіліна буде використовуватися якраз рослини. І там буде замінюватися от той магній на натрій і мідь.
У свіжому шпинаті, брокколі, петрушці хлорофіл жиророзчинний. Це саме головне розуміти. А в добавках, мається на увазі рідкий хлорофіл, він водорозчинний. Саме тому на етикетці і буде писатися таке поєднання, як хлорофілін або хлорофіл з мідною сіллю. При потраплянні хлорофіліну в організм він залишається стабільним, тобто не відбувається швидке окислення за допомогою соків шлунку, це теж дуже важливо, і він прямує до тонкого кишківника. Саме там починається його дія. Ви для себе маєте розуміти, що коли ви випиваєте той хлорофіл рідкий, який у вигляді нутрицептика, це не в ротовій порожнині засвоїться, не в шлунку, а саме буде дія в самому кишківнику. Саме тому в тій історії з моєю коліжанкою вона мала дійсно гарний оздоровлюючий ефект, тому що цей напій впливав на мікробіом і таким чином посилював його дію. А тепер давайте розберемо ту мідь, бо часто можна почути, що мідь – це погано, надлишок міді – це токсично. І багато хто лякається. Але насправді мідь – це важливий мікроелемент для нашого організму. Він потрібен кожній людині. І щоденна потреба – це 1,5-3 мг. Більшість людей недоотримує міді з їжі, все ж таки є певний дефіцит. Вона потрібна для вироблення колагену, роботи ферментів, антиоксидантної системи, тобто наш захист антиоксидантний, і правильного використання заліза. Саме тому люди, які п'ють рідкий хлорофіл, помічають, що у них збільшується рівень ферритину і взагалі покращується показник по гемоглобіну. А тепер давайте більш найважливіше затронемо. Мідь у хлорофіліні не токсична форма, не треба боятися її. Це безпечна мікродозована форма, яка входить у допустимі добові норми. Вона не накопичується в здоровому організмі. Тільки якісь певні хвороби можуть сприяти тому, що мідь буде накопичуватися. У здорової людини, навіть з якимись там певними хворобами серцево-судинної системи, мідь не накопичується з хлорофіліна, тому цього боятися не треба. Як же хлорофіл працює в нашому тілі? От для чого ж його п'ють? І п'ють цей напій не тільки звичайні люди, звичайно, мода пішла з селебритіс. І я розкажу вам простими словами, чому ж так відбувається. В першу чергу це антиоксидантна дія. Подивіться на картинку, як відбувається у нас вплив нашої клітини під дією вільних радикалів на прикладі яблука. Якщо яблуко не піддається руйнуванню вільних радикалів, воно зберігає свіжість, пружність, і ми бачимо соковите яблуко, яке ще і не гниє. Як тільки його починають атакувати вільні радикали, а це не тільки просто якась хімічна речовина, це звичайне сонячне світло і кисень, який знаходиться в повітрі, яблуко починає змінювати форму. По-перше, може з'явитися ознаки гниття, звичайно, воно стає зморшкувати і починає руйнуватися сама структура. І ми бачимо зморшкувате страшенно в якихось гнилих п'ятнах яблучко. Так само відбувається дія в нашому організмі під дією вільних радикалів в організмі. І уявіть, що це відбувається щодня з кожною клітиною вашого тіла. А хлорофіл, як зелений щит, допомагає зменшувати цей окислювальний стрес. До речі, для того, щоб зменшити окислювальний стрес, не тільки один хлорофіл ми можемо використовувати і омега-3, і ресвератрол, і сульфорафан – це все назва антиоксидантних сполук. До речі, відео про омегу у мене є на каналі, посилання на це відео буде закріплено в коментарях під цим ефіром. І важливо для жінок після 35 років, які починають, звичайно, відчувати зміни в тілі, таке невеличке вже зміни в шкірі, зміни в тілі, не вже з'являється перша сивина, тобто ознаки такі невеличкі старіння, хлорофіл це уповільнює. От для цього і почали селебрітісі пити хлорофіл. Наступне – це підтримка травлення та мікрофлори. Існує багато досліджень, які вказують, що хлорофіл зменшує вздуття, адже ми тепер знаємо, що він діє в тонкому кишківнику. Він підтримує лужне середовище, тому що основний елемент – це магній, а це лужний елемент. Він полегшує власну внутрішню детоксикацію, підтримує корисні бактерії. Це працює як щоденна природна детоксикація. Саме тому в тій історії, яку я навела на початку цього відео, моя колежанка дійсно уникнула різних травних проблем, які відбувалися з іншою її компанією. Хлорофіл позитивно впливає на шкіру, акне, запалення або почервоніння. Звісно, акне він не лікує, але допомагає організму тримати опір. Чому це відбувається? Коли ми додаємо більше зелені, тобто в самий раціон, або той же самий рідкий хлорофіл, то дійсно зменшується запалення. А це, звичайно, зменшується в вигляді висипів, шкіра не така червона і нема, наприклад, якихось подразнюючих елементів на шкірі, та ж сама екзема. Тому я рекомендую, якщо є акне або якісь є проблеми з шкірою, той же самий себорейний дерматит, дійсно скоригувати харчування для того, щоб додати більше зелені, щоб отримати такий, скажімо так, лікувальний ефект, і хлорофіл. І ще у різних дослідженнях було помічено, що люди, які пили хлорофіл, дійсно мали менш неприємний запах від тіла, піт той ж самий, а також пропадав запах із рота, якщо було таке запалення. Знову тому, що йде протизапальна дія.
Багато жінок описують ефект від хлорофіла як в тому, що в мене пішла важкість живота, я почала відчувати себе вільною, в мене там всередині нічого не тисне і в животі наче пусто. Дійсно, отак впливає хлорофіл на те, щоб власна мікрофлора мала опір, була постійно збагачена і могла боротися з якимись там певними бактеріями чужорідними або з тими ж самими грибками. І це відбувається щоденно, якщо ви вживаєте норму зелені або хлорофіл. Як же пити рідкий хлорофіл? Яка взагалі існує доза от цього? Тому що часто на етикетці ми можемо побачити, наприклад, там краплі, якщо це дозування в краплях, або ложками міряють, або навіть мілілітрами пишуть. Ну, мілілітри дуже важко вимірювати, якщо людина так ніколи не стикалася, простіше, звичайно, ложкою міряти. І я, коли рекомендую хлорофіл в раціоні для там покращення, наприклад, мікрофлори, або, в принципі, як природна детоксикація, то дійсно рекомендую краще поміряти ложечкою. І тут нам допомогу чайна ложка. Вона містить приблизно 5 мл, це безпечне дозування. Ми розводимо на 250-300 мл води, це може бути просто прохолодна, холодна, якщо жарко, або тепла, головне не кип'яток, тобто щоб вона не кипила. Ми додаємо просто таку водичку чисту, хлорофіл легко розчиняється, і ми можемо цей напій пити. Або наче серце, або між їжею. І достатньо один або два рази на день для того, щоб підтримувати в нормі нашу мікрофлору, мати такий антиоксидантний захист і гарно себе почувати. На що треба звернути увагу? Якщо в хлорофілі є неприємний запах болота, це неякісна форма, або це напій скис, тому що неправильно зберігався. Зазвичай рідкі напої мають правильно зберігатися при температурі не вище, ніж 12 градусів, особливо якщо це йде транспортування. Якщо ви вскрили баночку і відчули неприємний болотяний запах, не пийте, значить це напій спорчений. Кому особливо підійде хлорофіл? Тим, хто їсть мало зелені. От є люди, які не люблять або вибірково. Наприклад, є овочі, які їсть, ті ж самі помідори, а огірки і зелень не їсть. Тоді хлорофіл підійде. Тим, хто має здуття, важкість і застій в кишківнику, тобто немає регулярного випорожнення. Проблеми зі шкірою, від висипів до екземи, це підійде. І також хлорофіл підійде тим людям, які мають такі захворювання, як псоріаз.
При високому рівні стресу. Тим, хто хоче м'який щоденний детокс, яким не потрібно там голодування чи якісь екстра чистки, а просто хочеться підтримувати чистоту у власному тілі щодня. Я рекомендую хлорофіл. Кому варто бути обережним? Це вагітним жінкам. Тому що часто люди не розбираються в етикетки, не можуть правильно оцінити, якісний це продукт, неякісний, починають вживати. Тому краще бути тут обережним, не вживати, якщо вам лікар не радить там певну марку, тому що в цьому розбирається і знає, що ці сертифікати вони точно відповідають тому, що є в самій баночці. Тому вагітним жінкам бути обережним. Жінки, які мають проблеми з печінкою, тому що печінка відповідає за нашу детоксикацію. Якщо там є певні запальні процеси, наприклад, там є якісь серйозні захворювання, той же самий гепатит, або якісь руйнування клітинок печінки, то тут варто порадитися з лікарем для того, щоб дійсно вводити цей продукт як нутритивна підтримка або ні. І при хронічних захворюваннях шлунково-кишкового тракту у стадії загострення. Тут також треба порадитися з лікарем перед тим, як приймати. І тепер давайте розберемо саме цікаве – це міфи. Я дуже люблю розбивати їх, тому що якщо ми знаємо, скажімо так, міф, ми можемо з ним попрацювати і, як то кажуть, гештальт закрит, перейти це і більше не повертатися до цього міфу. Тим паче, я люблю чесність в нутриціології, тому зараз найпопулярніші міфи про хлорофіл. Хлорофіл дорівнює детокс печінки. Ну, це неправда, тому що печінка очищує організм самостійно, і хлорофіл може тільки підтримати травлення належним способом. Він ніяк не впливає на те, що печінка краще почала щось очищувати, там кров, наприклад, і у вас зразу вже покращилося стан. Ні, так не відбувається. Хлорофіл просто покращує дотравлення їжі. Наступний міф – хлорофіл лікує акне. Ні, це неправда. Він зменшує запалення, але лікування – це професіональний підхід як нутриціолога, так і косметолога. Важливо, щоб це була людина дерматолог-косметолог, яка могла би правильно підібрати і домашній догляд, і певні лікувальні процедури. Ну і, звісно, якщо ще й підключити нутриціолога, то ми можемо збалансувати тарілку для того, щоб прибрати продукти-тригери і таким чином дійсно побороти акне. Наступний міф – хлорофіл допомагає схуднути. Ну, тут такого не буває, що людина п'є хлорофіл і раптом починає втрачати кілограми. Це комплексна робота, це і харчування, і фізичне навантаження, і режим дня. Тобто, коли ви їсте, які проміжки між їжею, наскільки у вас врегульований сон і робота.
Але хлорофіл дійсно допомагає зняти вздуття, тобто ви можете тоді більше різноманітні продукти вживати в різних комбінаціях, а значить, ви можете працювати на покращення своєї тарілки харчової і харчової поведінки теж. Наступне, хлорофіл дійсно, коли ти його п'єш, менше тягу до солодкого. І це допомагає. Якщо особливо людина була звикла до якогось солоденького після основної їжі, то з хлорофілом це менше. Але хлорофіл ніякому разі не жироспалювач, це взагалі міф. І дійсно з хлорофілом неможливо зразу скинути кілограми. Ми можемо тільки допомогти дотравлювати їжу. Давайте розберемо тепер позитивні сторони хлорофілу. От де ми можемо побачити найбільшу користь? В першу чергу, коли йдуть якісь гормональні збої у жінок після 35, тому що дійсно є проблеми з естрогеном, він може сильно підвищуватися, і це додаткове навантаження на печінку. Тому хлорофіл може допомогти створити середовище для того, щоб покращувати внутрішню детоксикацію. Якщо є газоутворення, бордільні процеси, тобто людина дійсно має такі неприємні відчуття, хлорофіл допомагає також в цьому справитися, менше бути таким, як надутою кулькою з хлорофілом. Тому візьміть до уваги цей продукт, якщо є така проблема, особливо після бобових, то хлорофіл вам допомогу. Для шкіри, тепер ми вже знаємо, це легка енергія. І це допоможе вам мати більш контрольований, вплив на стрес. Тобто, якщо ви знаходитеся постійно в стресовому ситуації, наприклад, стресова робота, то хлорофіл допомагає вам більш бути таким адаптивним, адже ми знаємо, що там є у нас мідь, якщо це ми з рослин беремо. Якщо це нативний такий хлорофіл рідкий, як нутрицевтик, то також він буде допомагати в меншій ступені, але все одно допомагати справлятися зі стресом. І ще таке було запитання, чи ми отримуємо з рідкого хлорофілу вітамін К? Ні, тому що вітамін К – це жиророзчинна сполука. В рослинах так. Наприклад, ми споживаємо петрушку або шпинат, або просто листя салата. Так, з них ми отримуємо вітамін К. І ще джерело зелений чай. Але з нутрицевтика рідкого хлорофілу не отримаємо, там його практично нема. Тому, якщо ви, наприклад, п'єте вітамін Д, і вам лікар каже, що от дуже велике дозування, давайте ми знімемо форму або додамо вітамін К для того, щоб покращувати засвоєння, так, це правда. Якщо все ж таки ви не хочете додавати нутрицевтик у вигляді вітаміна К, тоді просто збагатіть свій раціон на зелень і, звичайно, зелений чай.
Я хочу сказати, що хлорофіл ми можемо отримувати з овочів і зелені, але рідкий хлорофіл – це просто додаткові технології. Це коли ми поміняли старий телефон на новий смартфон. Коли в наше життя зайшов той же самий Google, а тепер штучний інтелект, який нам допомагає там щось швидко зрозуміти і розібратися. Так само і в харчуванні, і в нутритивній допомозі приходять технології. І хлорофіл – це одна із тих таких часток, така мозаїка нутритивної взагалі бази. Якщо ви споживаєте нутрицевтики, хлорофіл вам тільки покращить взагалі ваш раціон. Але пам'ятайте, що важливо не 100 тисяч добавок, які у вас стоять на поличці, а доцільна і персоналізована. Тому, якщо вам потрібна програма нутрицевтична, як правильно пити, з чим суміщати, як правильно поставити протягом дня, можете написати мені в приватні повідомлення або через соціальні мережі, і я вам складу цю програму так, щоб вона працювала на вас. І ви пили не 100 тисяч добавок, а ваші індивідуальні 3, 4, ну максимум 5. І дійсно отримали результат, а не просто були це гроші на вітер. Пам'ятайте, що в зелених рослинах жиророзчинна форма, і вона не завжди засвоїться. Це треба дійсно дуже багато зелені з'їдати. Це має бути збалансований раціон, щоб у вас зелень була в 3 прийоми їжі так точно. Якщо цього немає, тоді не мучайте своє тіло, просто додайте допомогу у вигляді технологій, як хлорофіл. Хлорофілін – це форма, створена, щоб працювати у вигляді напою. Вона безпечна, вона стабільна, вона не має якогось присмаку чи неприємного запаху. Це дійсно спеціально розроблено для того, щоб допомагати нашому тілу. Тому, якщо ви бачите в складі написано sodium copper хлорофілін, тобто мідна сіль хлорофіліна або сам хлорофілін, це нормально. Це нормальний стан формули для рідкого хлорофілу. Це той самий зелений пігмент, просто в більш стабільній формулі і адаптивний для вашого тіла. Сподіваюся, тепер це питання закрите, і ви не будете тепер думати, п'ю я якусь хімію, чи це натуральний продукт. Однак я хочу зауважити, що етикетка дійсно несе багато інформації. Якщо в етикетці написано цукор, мед, гліцерин, якщо написано якісь додаткові компоненти, як спирти, це вже не про корисний хлорофілін, це точно. Звертайте на увагу, що в корисному, дійсно якісному хлорофілі не може бути цукру взагалі. І меду теж. Тому, якщо ви бачите це на етикетці, Не купуйте, не треба витрачати гроші на вітер. Якісний хлорофіл – це прозора етикетка, прозора форма. І ви на етикетці зрозумієте, що написано. Якщо вам цікаво розбирати нутрицевтики з позиції на етикетці, на що ми маємо звертати, пишіть, який нутрицевтик вам цікаво розібрати. Я зроблю відеоогляд. Сподіваюся, це відео було цікавим для вас. Ви для себе дізналися щось нове про той же самий хлорофіл, або закрили для себе той же самий гештальт, який же хлорофіл треба пити. Якщо так, поставте вподобайку цьому відео, поділіться зі своїми друзями, адже я розповідаю про справжню нутриціологію. Дякую за ефір.